Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Коли в дитинстві я просила батьків купити мені щось недешеве, то татко казав: «Доню, я ж тобі не Рокфеллер». Я тоді розуміла, що це якась небідна людина. Але вже набагато пізніше дізналась, що Джон Рокфеллер – це перший мільярдер в історії, який створив одну з перших в світі сучасних монополій. Відтак його ім'я доволі довго було синонімом багатства і впливу. Отже, сьогодні я тобі розповім про те, що таке монополія, де вони вперше виникли, якими бувають і як впливають на економіку. А ще розповім деякі факти про самого Джона Рокфеллера. Гадаю, ти знаєш про таку настільну гру, як «Монополія». Пропоную також сьогодні розібратися, чи не випадкова її назва. Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова, я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Наприкінці дев'ятнадцятого століття світовими економічними лідерами були США, Німеччина, Велика Британія та Франція. В цих країнах саме завершувався промисловий переворот. Давай нагадаю, що це перехід від ручної праці до машинної, тобто перехід від мануфактур до фабрик та заводів, перехід від панування землевласників до провідної ролі підприємців. В підручниках ти можеш зустріти словосполучення «індустріальна революція». Знай, це те саме, що і промисловий переворот. Так от, промислове виробництво в провідних країнах зросло майже втричі, і тепер про могутність країни свідчили обсяги виплавки сталі, чавуну, видобуток вугілля, виробництво машин та обладнання. Але в період економічних криз дрібні підприємці розорювались, а виробництво зосереджувалось в руках вузького кола промисловців. Отак, наприкінці дев'ятнадцятого століття виникають нові форми виробничих об'єднань – монополії. Щоб тобі було зрозуміло, що таке монополія, уяви таку ситуацію. Ти заходиш до супермаркету, прямуєш до улюбленої полиці зі смаколиками і не віриш своїм очам.
Адже на полиці тільки шоколадки одного виробника, припустимо, лише шоколадки «Своя лінія». Немає ані Рошен, ані Світоч, ані Міленіум. Або, наприклад, така ситуація. Ти довго збираєш кошти на новенький телефон. Нарешті назбиралася достатня сума, і ти з батьками йдеш до магазину електроніки. Проте в магазині ти бачиш, що в наявності лише телефони одного виробника, припустимо, Samsung. Інших немає. Так ось, це приклад відсутності конкуренції, коли певний товар чи послугу виробляє лише якийсь один виробник, або його конкурентів просто не допускають до споживачів. Інакше кажучи, монополія – це коли підприємець або група підприємців встановлює контроль над однією або кількома галузями, аби нарощувати власні прибутки і ліквідувати конкурентів. Ця ж логіка є і в назві. Слово «монополія» походить від двох грецьких слів «моно» – один та «поле» – продавати. Раніше за інших сучасні монополії з'явились у США. Наведу приклад однієї з найперших та найвідоміших монополій в історії. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках у США небачено потрібними стають нафтові продукти. А все тому, що для освітлення почали використовувати гасові лампи, газ для яких отримували з перероблення нафти. До цього нафту використовували тільки у виробництві ліків, а для освітлення використовували китовий жир. Але він світив слабо, був дорогим та мав неприємний запах, та ще й кити почали закінчуватися. Отже, у тисяча вісімсот сімдесятому році мало кому відомий американець Джон Рокфеллер береться за видобуток та перероблення нафти і створює нафтову компанію Standard Oil. Далі він домовляється з власниками залізниць про нижчі ціни на перевезення його нафти, після чого його конкуренти, які мали вищі витрати на транспортування, збанкрутіли. А Рокфеллер поступово скупив ці підприємства і, зрештою, наприкінці дев'ятнадцятого століття його компанія контролювала майже все перероблення та продаж нафти і нафтопродуктів у США. Ось тобі і монополія. До речі, фан-факт. Де, ти думаєш, була винайдена гасова лампа, якою тоді користувалися в усьому світі? Знай, її винайшли в Україні, у Львові.
У підручниках чи де-інде ти, вірогідно, натрапиш на такі слова, як синдикат, трест, картель, концерн, конгломерат. Це все види монополій. Розберімося, чим вони відрізняються. Картель – це об'єднання кількох підприємств, які домовляються про власну долю на ринку і зазвичай регулюють ціни. Тобто поступово завищують їх, щоб виторг кожного члена картелю зростав, навіть якщо економіка світу занепадає. При цьому члени картелю самостійно виробляють продукцію чи послуги і продають їх. Наступний вид монополії – синдикат. Це об'єднання підприємств, які займаються виробництвом, але збутом займається окрема спеціально створена фірма. До речі, саме ця форма монополії на початку двадцятого століття поширилась на українських землях. Інший підвид монополістичного об'єднання – це трести. Підприємці передають в управління тресту всі свої засоби виробництва і виготовлений продукт, а натомість отримують частку прибутку тресту. Зазвичай трести контролює одна людина або група співвласників. До речі, компанія Standard Oil Джона Рокфеллера була першим трестом. Бо, як я вже казала, Рокфеллер майже за безцінь скуповував підприємства і включав їх до тресту. Ще один вид монополій – концерни. Концерни – це об'єднання підприємств з різних галузей під спільним фінансовим керівництвом. Концерни складаються з формально незалежних десятків, а то й сотень фірм, проте всіх їх фінансово контролює головна фірма. Чимось на концерни ще схожі конгломерати, інша форма монополій, але є одна вагома відмінність. Якщо концерни об'єднують дуже різні підприємства, то конгломерат буквально поглинає їх, об'єднуючи під одним брендом. Для великих масштабних проєктів, наприклад, побудувати завод, який буде виробляти деталі для всіх у світі айфонів, потрібно залучати великі кошти. Зазвичай одна людина чи родина не має достатньо коштів або не хоче ризикувати такою сумою самостійно. Тож, зрештою, з'явились акціонерні компанії. Вони теж можуть бути варіантом монополії.
Поясню на прикладі. Уяви, що в якійсь державі вирішили побудувати залізницю, якої раніше там не було. Для цього треба придбати велику кількість рейок, оплатити їх транспортування, роботу з їх укладання, потім треба придбати паротяги, побудувати залізничні станції. Словом, потрібна сила силенна грошей. Щоб залучити достатньо великий капітал, підприємство випускає акції, наприклад, десять тисяч акцій із визначеною вартістю. Їх купують охочі із розрахунку, що коли залізниця почне працювати, будуть надходити відсотки від прибутку. Наприклад, той, у кого буде десять відсотків акцій, отримає десять відсотків прибутків залізниці. Проте ти ж розумієш, що купуючи акції, завжди є певний ризик. Чи буде проєкт втілено, чи буде компанія прибуткова, як довго вона буде працювати. Але ось компанія стає прибутковою. Акціонери отримують хороші виплати, збагачуються і, як Рокфеллер, починають скуповувати нові, менші залізничні компанії за відносно невеликі суми. Якщо держава або небайдужі громадяни не втрутяться, то на ринку може з'явитися один потужний монополіст. Компанія та керівники, які колись починали на ринкових умовах, але зрештою сконцентрували в своїх руках стільки ресурсів, що почали піклуватися тільки про своє збагачення. Отже, акціонування – це об'єднання капіталу кількох власників із метою отримати частку прибутку у майбутньому. При цьому участь в роботі компанії акціонери не беруть, але можуть голосувати на загальних зборах акціонерів. Давай тепер з'ясуємо, який вплив мала поява монополії на економіку. Це було негативне чи позитивне явище? По-перше, монополіст може довільно підіймати ціни, адже іншого виробника немає, тож споживачі все одно купуватимуть. По-друге, монополіст диктує умови праці для своїх працівників, тобто тривалість робочого дня може зростати, а зарплатня зменшитися. Робітники при цьому не можуть піти працювати на інше таке підприємство, адже всі вони в руках одного монополіста.
По-третє, монополіст не покращує якість товару, бо немає конкурентів, які б дихали йому в спину і примушували вдосконалювати товар чи послугу. Якщо згадати ті самі шоколадки, то як думаєш, чому сьогодні на полицях таке розмаїття з горішками, з карамеллю, з сіллю чи іншими начинками? Все тому, що виробники конкурують між собою і хочуть привабити якомога більше покупців. Тож вигадують все нові смаки. Або й створюють чорний гіркий шоколад для тих, хто зазвичай не купує солодке. І ми, споживачі, від цього лише виграємо, бо маємо вибір на будь-який смак та кишеню. А по-четверте, монополісти накопичують в одних руках стільки грошей, що можуть впливати на владу, підкуповувати чиновників, примушувати приймати рішення вигідні монополісту, а не, наприклад, всім громадянам країни. На захист монополії можна сказати, що тільки великі виробники, а це нерідко монополії, можуть, наприклад, дозволити собі високовартісні науково-технічні розробки або дослідження. До речі, коли перевізники відмовились перевозити нафту Рокфеллера, він винайшов новий метод транспортування чорного золота на великій відстані, яким користуються і сьогодні. Це був нафтопровід. Також треба додати, що частину своїх коштів Джон Рокфеллер вкладав у розвиток науки, мистецтва та освіти. Так, завдяки йому в США, наприклад, з'явились два університети. Тож серед великих підприємців з'явився тренд займатися ще й доброчинністю. Але монополії – це таки радше негативне явище, бо вони гальмують розвиток економіки, знищують вільну конкуренцію. В США вже у тисяча вісімсот дев'яностому році з'являється перший в світі антимонопольний закон. Це був закон Шермана, який проголосив злочином створення монополій, що перешкоджають вільній торгівлі. Першою жертвою цього закону стала вже відома нам нафтова компанія Рокфеллера «Стандарт Ойл». За рішенням суду за два десятиліття у тисяча дев'ятсот одинадцятому році вона була розділена на тридцять чотири менші компанії. Згодом антимонопольне законодавство з'явиться і в Європі.
Але саме завдяки промисловому перевороту з'явився новий тип ділових людей. Вони були працьовитими, наполегливими, сміливими і рішучими. Про таких казали, що вони зробили самих себе. Показовим є життєвий шлях та кар'єра Джона Рокфеллера. Він не походив з багатої родини, не мав великого спадку, а всього в житті домігся своїм розумом, працьовитістю, діловою спритністю. Хоча не обійшлося в житті Рокфеллера і без певного везіння. Так, коли була винайдена електрична лампочка Едісона, тобто освітлення без гасу, здавалося б, нафтова компанія вже нікому не потрібна. Але раптом прийшов порятунок у вигляді німецького винахідника Карла Бенца. Здогадуєшся, що він винайшов? Так, бензиновий двигун. Починалася автомобільна ера, яка і врятувала компанію Рокфеллера від банкрутства. Будемо завершувати. Понад сто років тому була винайдена одна з найпопулярніших настільних ігор «Монополія». Пригадаємо правила. На початку гри у кожного однакова кількість грошей. А триває гра до тих пір, поки всі, окрім одного, не збанкрутують. Тобто мета гри, скуповуючи різні підприємства та нерухомість, не збанкрутувати та накопичити якомога більше активів. Можливо, навіть для цього розорити всіх інших та залишитися самому чи самій при грошах. А тепер пригадай, хіба не так зробив Джон Рокфеллер зі своїми конкурентами у нафтовій галузі? На жаль, саме так. Отже, гра недаремно отримала таку назву. У своєму дитинстві я немало годин провела за грою в монополію, але, якщо чесно, мені якось не щастило. А ти обов'язково зіграй з друзями. Можливо, у тебе є непересічний хист до підприємництва та фінансів. Хто зна, може саме ти якось будеш представляти Україну на світовому чемпіонаті з гри в монополію. Уявляєш, такий чемпіонат існує. І, до речі, виграють там не іграшкові гроші. Дякую за твій час та увагу, і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на Інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.